Вітаю на каналі Butthurt Developer. Мене звати Діма, я розробляю рішення для музикантів, і сьогодні буде коротеньке відео, яке, можливо, комусь допоможе, а назвати це відео можна DevOps для бідних. Справа в чому? Зараз дуже-дуже активно розробляю бекенд частину мого рішення, і нарешті GitLab сказав мені: все досить, ти витрачаєш занадто багато наших ресурсів. Виглядить ось так. Вони пишуть: ви витратили за місяць 400 комп'ютер хвилин. Одна комп'ютер хвилина — це буквально одна хвилина збірки, деплою, тесту, будь-якого CI пайплайну. 1000 комп'ютер хвилин коштує $10. І об'єктивно це дорого. Недорого, тому що $10 це великі гроші, тому що ми купуємо кота в мішку. Це shared сервери, на яких окрім вас деплоються такі ж самі користувачі GitLab, як і ви. За замовчуванням там одне ядро процесору, тобто ваші тести будуть запускатися в одному потоці, і мінімум оперативної пам'яті до 4 ГБ, настільки я знаю. І звісно ж, в shared серверах є інші користувачі, і черги можуть виникати, тому ви можете чекати, коли виконається пайплайн якогось Діми з Ютубу, а лише потім ваш. Але GitLab дуже крутий і дозволяє нам розгортати свої GitLab ранери для запуску пайплайнів на своїх ресурсах. Це називається Private Runners. І їх ми можемо запускати де завгодно: в хмарі, на локальній машині, на серверах або на Raspberry Pi з Ubuntu. Як ви зрозуміли, GitLab не має обмежень на використання приватних ранерів, тому ми можемо запустити свій власний, де нам хочеться. Почну я з правильного рішення. Ви розгортаєте GitLab Runner на окремому деплой сервері або на деплой серверах. Ви можете виділяти окремі ресурси на окремі задачі, наприклад, на тести. Навіть зустрічав рішення, коли для важких пайплайнів вмикається окремий droplet, віртуал машина або сервер на cloud-платформах, пайплайн виконується і машина вимикається. Таким чином економлячи багато коштів компанії. Тут лише одне велике правило: не встановлюйте GitLab Runner на production сервер. І, звісно, ні в якому разі не запускайте тести на production сервері. До продакшена доходить вже зібрана збірка, в якій неможливо запустити тести, скани і так далі. А deploy сервер, в свою чергу, запускає Docker Swarm, Kubernetes та хоч по SSH конектиться до production серверу. І якщо ресурсів прям немає, можете розгорнути runner на stage сервері. Тільки не забувайте, якщо у вас нема факапів на stage сервері, не означає, що їх не буде на продакшені. Ну і окрім безпеки, навіщо на продакшені витрачати ресурси на GitLab Runner? Витрачайте їх на користувачів. Ну і власне моє рішення, яке я не рекомендую. Я розгортаю GitLab Runner локально на своїй машині. Справа в тому, що наразі я працюю соло. Мені не треба турбуватися про доступність сервера для інших розробників, і до деплою ще трохи далеченько. Тому наразі я можу зекономити якісь кошти на деплой сервері. Але капслуком, це небезпечно. Я можу запустити без VPN свій ПК в якійсь кафешці, і зловмисники отримають доступ до GitLab Runner і до деплою, якщо він буде все ще локально, а його не буде. Але проганяти тести та лінтери на робочій машині досить зручно. І що важливо для цього відео, алгоритм розгортання що локально, що на сервері, плюс-мінус однаковий. По-перше, йдемо в GitLab до групи проєктів або до окремого проєкту. В лівому сайдбарі обираємо Build Runners та Add New Group Runner, вказати тег або обрати без тегу. Я рекомендую вказувати тег. Зараз це, можливо, не має значення, але в майбутньому це дуже допомагає як в навігації, так і в можливостях обмежити Окремий runner для окремого процесу або проєкту, тому раджу вказувати одразу. І цей тег ми вказуємо в CI/CD скриптах. І копіюємо унікальний токен ранера. Більше ви його не побачите, тому копіюйте і зберігайте. Далі у нас є декілька варіантів інсталяції GitLab Runner. Я рекомендую через Docker, бо це найпростіше. Для деплой серверу рекомендую встановлювати напряму, так буде трохи легше, але для локальної машини на докері саме воно. І на сервері вам все одно доведеться ставити Docker. Docker має два обов'язкових volume а, один для зберігання конфігів, інший для використання Docker сокету. Власне, для можливості запускати Docker всередині докеру. І рестартимо завжди. Далі ми повинні запустити команду GitLab Runner Register. Вона нас запитає, перше, це домен GitLab. Якщо ви self-хостите, то вводьте ваш домен, якщо ні, то gitlab.com. Запита токен, який ми скопіювали тільки що з GitLab. І важливо, далі запитає executor, в чому ж йому запускати джоби. Відповідь дуже залежить від того, що ви робите, але в більшості випадків це буде Docker або Kubernetes. Я обираю Docker, і мене запитують, який імідж треба використовувати для докера. І тут важливо обирати саме імідж, який підтримує Docker-in-Docker. Наприклад, Debian. З Alpine є проблеми. Тут важливо, є два основних варіанти запуску докера всередині докеру. Насправді набагато більше, але нас цікавить два. Це за замовчуванням Docker outside Docker. Запустивши будь-який контейнер всередині докеру, ви його запускаєте насправді на хості. Вам треба думати про volume и, як перекинути дані з середини одного докеру на інший. І головне, вам треба думати про конкуренцію, тому що якщо ви запустили дві джоби і запускаєте два докер-контейнера з однаковою назвою, вони будуть конкурувати один з одним. Ну або зі stage сервером, якщо ви розгортаєте це все на stage сервері. Це дуже багато роботи, це незручно, це не секюрно, і головне, в Kubernetes така ж сама проблема. І другий підхід, який мене цікавить, це Docker in Docker. Для джоби Docker розгортає свій контейнер, в якому всі дані ізольовані, і всі контейнери, які ми розгортаємо як частиною нашої джоби, розгортаються всередині цього контейнеру і про хост не знають нічого. І це ідеальний варіант. Docker in Docker я прописував в CI/CD скриптах, коли писав перші CI/CD скрипти, власне. А щоб це запрацювало в GitLab CI/CD, треба трохи налаштувати конфіг. Конфіг створиться одразу після нашої register команди і буде знаходитися там, де ми прописали volume. По-перше, дозволити запускати контейнер з privileged true. Так, це секюрна діра, але без неї не можна, і плюс це секюрна діра всередині докеру. Тому це окей. І додати один volume, який треба GitLab Runner. Third client. Оскільки ми в конфігах, одразу рекомендую поставити concurrency до якогось побільшого числа, так будуть таски запускатися паралельно. І це все перезавантажуємо GitLab Runner або контейнер, і все, GitLab використовує мою локальну машину для всіх джобів, в яких вказаний тег local. І для розуміння, підходів тут багато, рішень багато, девопсам платять не просто так. Якщо у вас велика компанія, девопси можуть налаштовувати окремі ранери на build контейнерів, на збірку фронтенду і так далі, і так далі. Роботи тут не початий край, і знань тут треба дуже багато. Але якщо ви команда з трьох студентів, які вирішили робити стартап, то розгорнутого GitLab ранера на ноутбуці, який завжди ввімкнений, вам вистачить до релізу. А потім купите сервер, за годину розгорнете runner, і для вас нічого не зміниться.
А і візуально, і фактично ви будете крутою компанією з налаштованим DevOps середовищем і з командою, яка вміє працювати з нормально налаштованими процесами. І останнє, чому я додам це відео до фронтенд списку? По особистому досвіду я помічаю, що фронтендери не знають про деплой нічого. Чесно, на мою практику доходило до безумства, коли на продакшені крутився npm run dev. Користувачі офігівали з питанням, чому сайт живе своїм життям. Тому дуже хочеться, щоб якщо ви чисто фронтендна команда, хтось таки взяв на себе цю практику. Як бачите, це взагалі не складно. І один раз налаштував та розібрався з деплоєм. На цьому все. Наступне відео буде велика ретроспектива по бекенду і плавно буду переходити на фронтенд. Звісно ж, в бекенді ще є багато тем, які треба розповісти, але я працюю в порядку розробки проєкту, а не лекцій. Тож, будь ласка, витратіть всю ту енергію, яку б ви потратили на підписку, лайки, коментарі або дизлайки, на допомогу Збройним силам України. Дайте змогу нашим хлопцям та дівчатам ефективніше виганяти погань російську з нашої землі. Дякую.